Осінь наступає. Дітки, подивіться, хто завітав до нас сьогодні на заняття? Це ведмедик. Давайте привітаємося із ним. Ведмедику, а чому ти такий невеселий?
Коли я йшов до вас, то намочив лапки, у лісі холодно, мокро і чомусь постійно мені хочеться спати.
Дітки, як ви гадаєте, чому так невесело ведмедику? У тебе, мабуть, настрій, як у цьому віршику. Ось послухай. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналито, і ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема, недалеко вже зима. Як ми можемо пояснити ведмедику, що прийшла осінь? Стало холодно, на небі темні хмари, ідуть дощі, листя пожовкло, дме холодний вітер. Коли на небі багато хмар, таку погоду як називають? Хмарною. А коли дме вітер, як така погода називається? Яка вона? Вітряна. А коли йде дощ, погода яка? Дощова. А коли світить сонечко, погода як називається? Яка вона? Сонячна. Давайте повторимо. У дощову погоду на вулиці, вірно, іде дощ. У вітряну погоду на вулиці, так, дме вітер. У хмарну погоду на вулиці хмарно. Молодці. Дітки, подивіться, який листочок тут найбільший? Правильно, молодці. Який менший? Вірно. А який найменший? Так, молодці. А який серед цих листочків найменший? Вірно. А який більший? Так. А найбільший? Вірно, чудово. Отже, дітки, чому ж сумно ведмедику? Як ви гадаєте? Можливо, тому що літо закінчилось і наближається зима? Та саме тому йому, мабуть, хочеться спати вже, бо взимку ведмедики лягають в сплячку до весни. А яка за настроєм пора року осінь? Розкажіть нам.